Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я готуюся до дня народження своєї донечки. І хочу зробити його в такому, можна сказати, стилі фламінго, тобто більшість, ну, практично постараюся, щоб всюди були фламінго, так. І тому перше, що я хочу зробити, це гірлянду із фламінго. І так, для цього мені потрібно ось такий, у мене є папір, купила його в магазині А4 форматом, такий він малиновий, такий насичений рожевий колір. Складаю вдвоє цей листочок. Так, і ось в мене є такий фламінго, я вже його намалювала сама із картинки із інтернету. Знайшла її і приблизно собі намалювала такого фламінго. Зараз буду відмальовувати його. І зараз буду вирізати ці фламінго. Виходить з одного листочка форматом А4 у мене буде 4 фламінго. Так, 4 фламінго я вже вирізала. І зараз по своєму зразку я домальовую фламінго око, дзьоб і крило, ну і ножки. Так. Все роблю простим олівцем, хоча можна чорним маркером або чорним фломастером. Ось такий фламінго у мене виходить, і так проробляю з всіма своїми вирізаними фламінго. Так, далі, коли мої фламінго вже всі вирізані, я беру джгутовий такий шнур. Можна взяти, звичайно, якусь в'язальну нитку. Я залишаю, там, можна сказати, сантиметрів 30, 20-30 можна залишити для того, щоб на що буде кріпитися. І далі буду приклеювати свої фламінго на термоклей. Я клею їх, навіть можна наклеїти на шнур сам, а далі приклеїти фламінго. Ось так. Їх приклеюю.
Ось так буде краще. Так, шнур. І фламінго, в принципі, клею один від одного на розмір фламінго, так? Відстань. Так, і ось так. Наступний фламінго. Знову наношу клей. Можна навіть зробити двохсторонню її. Якщо буде, наприклад, крутитися фламінго, то можна ще одного тут розмалювати з цієї сторони і так склеїти. Можливо, ще так і зроблю. Побачу зараз, якщо буде крутитися дуже сильно, то так і зробимо. Ось такі фламінго в мене. Така гірлянда з фламінго. Ще хочу зробити великого фламінго. Ось уже вирізала я частину його із пінопласту. Пінопласт такий плотний у мене, тому що можна взяти і білий, але він дуже сильно крихкий і тяжко з ним працювати. А цей пінопласт плотний і з ним набагато-набагато простіше його різати. Ширина 2 см у мене цього пінопласту. І зараз я з допомогою термоклею склею всі свої деталі фламінго, його ноги і все решту, і покажу, як він буде виглядати. Так, ось склеїла я вже свого фламінго. Звичайно, якщо у вас є великий листок, аркуш пінопласту, то, звичайно ж, ви можете не склеювати деталі, як я, по шматочках, а зразу ж вирізати цілого фламінго. І зараз поміряю, який в мене вийшов фламінго. Від голови так, і до його так, 80 сантиметрів. І основна ця деталь 42. Тулуб 26,5. Ось такий фламінго. І зараз я буду ще його обклеювати креп-папер. Знайшла малиновий такий креп-папір, який я, в принципі, і хотіла використати для свого фламінго. І зараз хочу додати ще йому крило. Крило я вирізала спочатку із картону, а потім також обклеїла таким ж гофропапером. І зараз приклею сюди.
Так, я зараз приклею це крило. Приклею тільки ось тут, ось цю сторону, тут в мене воно буде отак. Далі в мене така задумка, що я хочу от 7 років дитині. І я вирізала також спочатку з картону 7, а далі обклеїла фоаміраном із глітером. І також хочу ось так цю сімку сюди додати, ніби фламінго її несе. Щоб вона тримала, знизу свою сімку вклеюю ось тут, наношу клей. І за крило ось так приклеюю. Ось так от виглядати фламінго тримає сімку. Так, зараз я краще покажу ще. Так, і ще мені потрібно зробити око для свого фламінго. Для цього я вирізала два кружечки, один з білого аркушу паперу, а другий із такого кольорового картону чорного кольору. І ось так тут зараз приклеїмо. Так, ось так. Око готове. Ще хотіла би так прикрити так дзьобика. Ось так, напевно, зараз і склею. Також чорний картон. Наношу клей на сам дзьобик. І ось так. Так, щось знизу. І ось тут зверху зараз додаю, обклеюю гарно. Ось такий фламінго. Увесь ріст в мене виходить.
Не спізнилися?
Ось такий.
Йохо! Це літак, що ого-го!
Мабуть, це.
Так, ще потрібно мені зробити підставочку для кексів. У мене колись була ось така маленька, так, на 2 яруса, а зараз хочу зробити чуть більшу, на 3. От, і вирізала такий круг з пінопласту. Він у мене діаметром 27 см. Цей посередині у мене 19 і самий меншенький у мене 12 в діаметрі. І зараз буду склеювати посередині. Ось такий у мене стаканчик є від йогурту. Ось так, підставочка моя майже готова, ще потрібно її задекорувати. Я її обклеюю ось таким папером, така серветка. Просто ось так її буду зараз склеювати. Ось так виходить. Обклеюю далі нижній ярус і баночка. Отут баночка, наприклад, у мене вже обклеєна. Тут також обклею серветкою. І нижній ярус також. Так, далі беру сантиметрову стрічку, обклеюю по кругу.
Додаю фламінго. Вирізані також з кольорового паперу. Декілька штук я додам. Так, зверху у мене виходить 4 фламінго. Ось така підставка під кекси у мене виходить. На верхньому ярусі і на середньому я понаклеювала фламінго. Так, на стрічку, а знизу вирішила залишити просто стрічку. Мені потрібна коробочка для попкейків. Зробила я її сама із звичайного картону з коробки. Так, зробила круг, дно склеїла, і внизу у мене ще є такий шматок пінопласту із дирочками. Це щоб краще було втикати попкейки і вони гарно тримались. Так, і мені потрібна буде моя серветка, це такий рушник паперовий. Я ось так загинаю всередину. Тут підклеюю на термоклей. Ось так. Лишнє обрізаю. Так, все підклеїла. Тепер мені потрібно взяти стрічка, у мене ось така, шириною 5 см, так само такого малинового кольору. І зараз я її буду підклеювати по верху, хочу ось так пройтись. По верху своєї коробки. Наношу клей і починаю клеїти. Ось так уже виходить така коробочка у мене. І ще хочу додати такого маленького свого фламінго посередині.
Так, і коробка для попкейків у мене готова. Для своєї меренги французької, це у нас безе на палички, я хочу використати баночку. Беру стрічку шириною сантиметр, обкручую баночку і зав'язую бантика. Я хочу приклеїти сюди фламінго. Ще один мій фламінго такий у мене залишився. Його я також приклеюю на банку. І ось така вийшла у мене цікава баночка для французької меренги. Ось так у мене виходить гірлянда з фламінго, далі гірлянда з прапорцями. Далі мій фламінго з сімкою. Я його все ж таки поставила на стіл. І мої солодощі для дітей.
І кричу.
Так, зефір домашній, попкейки, меренга, желе і торт.